Так, і сьогодні ми до нашої уваги, до уваги фермера представлені отакі апарати. Іди хоч тут будеш розказувати, що воно за конструкція. Отака Вальтра. На скільки сил?
Е, двісті тридцять п'ять номінальних, двісті п'ятдесят максимала. Е, На комплектації Versu з навігацією, на- з гідронавігацією. Е, Даний трактор представлений з поворотним постом на сто вісімдесят градусів, з дубліруючим, е, заднім рулем і дубліруючими педалями. Е, Також, е, в цьому тракторі стоїть, стоїть передня підвіска моста і плюс передня активна, е, підвіска для змоги зняття грузів або ж, е, для, для обладнання, яке потрібно, щоб воно спереді встановлювалося.
Це, коротше, чорний тюнінг, все для циганів, да?
Да. <laughs>
<laughs> А ззаді нього висить. Дякую, дисковий лущильник чи дискова борона, як правильно?
Дискова борона Amazone Catros, е, семиметровий із, е, ущільнюючими задніми катками.
А як вони взагалі, ну, рекомендують себе? Не забиваються, забиваються чи як?
Е, ні, во-, вони не забиваються, плюс вони укомплектовані між катками стоять чистики, чи, чистики стоять.
Чистики. Воно торчать.
Е, і дані катки іменно хороші для ущільнення ґрунту, для збереження вологи, щоб після, після роботи, скажімо, не було у нас процесу вивітрювання, е, вологи із ґрунту.
А диск іменно круглий, без оцих всяких виємок.
Да.
Як він себе зарекомендував?
Ну, е, клієнти, які придбали на гладкому диску, задоволені, роботу він свою робить, хоча багато ще є прихильників ромашки залишилось, але гладкий диск себе теж показує до-, досить достойно на полі.
Тобто він і на глибину лізе.
І на глибину лізе так.
Інтересно було в роботі побачити, бо я бачив в інтернеті, якась компанія западної привезла іменно, поняв.
Е,
І без оцих же ж ромашок, без вирізів. Думаю, тю, на що воно нужне, воно чи робить, чи не робить. Може, воно дійсно, люди там вже знали, що треба брати, понімаєш? Звісно, в роботі інтересно було побачити би. Ну, це, це семиметровий чи шести?
це семиметровий.
Просто модель сім тисяч три, да?
Да, да. Ні, це семиметровий, ну, сім тисяч три, це сім метрів.
шість. А, сім метрів, о, ніфіга себе.
сім метрів, так.
Ну це ж під цей, цей трактор, воно буде діло
Е, ні, діла під цей трактор не буде, йому буде тяжко. Це більше вже там, е, да, триста кінських сил.
триста хоча б, да? триста. Ну і давайте подивимося трактор. Хоч знаружі, хоч знутрі. Да. Щоб вибирати трактори, їздіть, дивіться і порівнюйте. Даже ж перше, що я побачив, їдрить Мадрид, на що воно це тут треба? Його зробили. Цивільно, цивільно. Це в нас що тут, вихлопна?
Е, це у нас вихлопна і бардачок.
І бардачок. Ось і все. Та ну може закрити. Акумуляція.
Один акумулятор заводить <laughs> мотору двісті п'ятдесят, на М Т-зоні треба два. Резина Тролінбург. Це я вже тепер, знаєш, спеціаліст. Мітал, Тролінбург. <laughs>
Триліборг, так. Передня активна навіска. Даний трактор оснащений переднім балансіром тисячу тонна двісті, і він комплектується двома блінами по шістсот кілограм. Тобто, якщо вам не потрібно повністю завантаження передніми балансірами, ви один блін шістсот кілограм відкидаєте, і спереді у вас залишається шістсот кілограм. Тобто тонна двісті, ось все знизу.
Так а де ж другий? А, вони роз'ємні.
Да.
Ого. А я ж глянув шістсот, думаю, то він же ж один шістсот.
І плюс передній ВОМ для виконання, скажімо, під косарку, щоб було під різні процеси, де потрібно оздоблення переднім ВОМом.
А це так називаємий мост Т Л С, як на Джондірах, да, що?
Ні, це не ЛС, ЛС він же йде речажний.
Ні? Це зовсім інше.
У нас виходить гідропневматична підвіска. У нас йде звичайний амортизатор і звичайний пневмобалон.
Наверно, як корабль іде, отак, м'яко, як.
Він, він плавно йде, тобто в кабіні немає, ні, ні кидає.
Да, самоліт. А наскільки ж тут бак? Літрів вісімсот?
Тут?
Ага.
Ні, бак на чотириста сорок літрів.
Все на все.
Да. Це передній воздухозаборник, задертий максимально високо, щоб не, не, не глотав пилюку з поля.
Менше пилюки. А що це за диви?
Це рівень гідравлічного мастила.
А тут одна ванна чи дві?
Ні, дві ванни.
О, ну тут по-людськи, бач, зробили.
Окрема ванна на гідравліку, окрема на К П П.
Мелочь, а приятно. Ну і заходимо в цей рай. Обалдеть. Обалдеть, народ. Ух, класна сідуха, вообще бомба. Ви подивіться на цей потолок. Чорний, як у туарегах, йо-моє. Я оце в Вальтрі, чесне слово, це перший раз знаходжуся. Хоч маленький, хоч великий. А ну, потяни на мене. А де ж спереді приборка, йо-моє? Нема ніде нічого, кармашек. Диви, як, як в боліді.
Це весь інформаційний монітор у нас стоїть на стоїчці, де повністю ми можемо контролювати налаштування, які ми виставили, параметри машини, паливо, швидкість, все. І основні параметри у нас, виходить, на, стоять на цьому робочому моніторчику, де ми можемо крутити трактор так, як нам потрібно. Наприклад, потрібно нам провалитися у налаштування К П П, ми просто інтуїтивно просто нажимаємо на К П П, і тут ми виставляємо параметри, з якою швидкістю у нас починається реверс передньої передачі, з якою швидкістю починається там задня передача, автоматичні режими між діапазонами.
Ну і різні налаштування. Плюс ми маємо змогу налаштувати сам двигун і при яких обертах буде вкидатися максимальна передача, якщо нам потрібно переключитися вверх, і менша передача, на яких обертах також буде, щоб у нас не було просадка мощності під навантаження.
Да, я сидів ось на днях у Масеї сім ес. Я думав, там трактор зроблений для людей. Оказується, <laughs> ще є круче. Я вам, народ, емоції не передам. Все теж тут на джойстику, подлокотники. Ну, це вже серйозна, мощна техніка, звісно. Рульок, дивіться, красота яка. Прям як у мене на класі. <laughs> Тільки не з заводу. І знаєте, от що, що класно в даному салоні, прокоментую от себе. Е, в усіх виробників тракторів зазвичай усі оці обділки, вони йдуть світлого кольору. Таке враження, як трактор повинен працювати десь, я не знаю, по асфальту і не бачити той пилюка. А тут зроблені, тем, зроблені темні кольори, тобто, тобто менше воно кидається в очі, менше загрязняється. І оцей чорний потолок, це просто, вроді би не в тракторі, а в туарегі сидиш, я, чесне слово. Всі подсвіточки, ось фінтіклюшечки покажемо, хоч розкажемо. Хто не бачив, хто з села, так як оце я. Ще є тут функція така, що можна перевернути сідло назад, і в нас ось є повноцінний руль, да?
Да. І знизу дублюючі педалі газ-тормоз.
Десь там знизу, ну ми це робимо, а воно видно. Робити не будемо. Ось, диви, який крокодил. Вездеход. Це таке, як Вовка Брусас недавно показував. У чоловіка теж є вездеход той. Обалдеть. Бомба. Так, ну про трактор. Дивимось всередині, роздивляємося. І, і просто плямкаємо, я вам скажу. Ну більше тут нічого зробити не можемо з нашими можливостями. Руль, це ж треба було придумати. Це воно для чого? Щоб працювати задом, так? Да?
Це щоб працювати з фрезою, працювати із заднім маніпулятором, коли, наприклад, ці трактори виробництва Фінляндія. В Фінляндії вони досить багато працюють у лісах, і коли є, наприклад, задній причіп з маніпулятором, то для, для роботи з маніпулятором. У наших умовах в основному фермера беруть поворотній пост для використання з фрезою там, в садах, в лісах, в посадках, коли займаються розкорчовуванням.
Ну а цю функцію, ну, то комплектацію можна, щоб його не було, наприклад. Воно трактор буде дешевше?
Можна, можна. Е, Трактор буде дешевше, ну, потрібно по калькулятору дивитися, наскільки він буде дешевше.
Ага, ну дешевше, це вже <laughs> хорошо.
Так.
Не набагато, звісно. Да. Не їздивши, а емоції трактор робить. Ну що, давай за мотором, можна таке зробити, чи не можна?
Да.
Сцеплення вижимай.
Щас. Рома, можна замоторитися.
Крути. Я сцеплення вижав.
Тихесенький вообще. Так, не їдемо нікуди. Все.
Ні. Двигун в цьому тракторі стоїть AGCO Power сім і чотири літри.
сім і чотири. Клас. Ну, а ви пишіть, коментуйте, коли будуть малі фермера на таких тракторах їздити. <laughs> Я думаю, ніколи. Це просто нереально. Це мрія залишиться мрією до останніх днів. Що там воно то показує, Бог я знає. А гідравлічний автопілот зараз є оце на ньому?
М, Да, на, на, на ньому стоїть.
Комплектація. Ага, вже стоїть. Тобто не треба нічого доставляти, вже все. Кнопочку нажав, і він їздить сам. Я не знаю, що вам тут ще показувати. Сідушка на компресорі, де він там включається?
Да, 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 на, на,
Коротше, десь на компресорі, щоб не... Не... А ну. Та мать все, не вилазь. О! Обалдеть. І подогрів уже работа, кстати. Чую, в кишечку гріє. Це таке там, я не знаю. <laughs> І на що воно і надо.
да.
Все одно не вийде же сюдою, по суті.
Е, Ні, ну по європейських е, мір, мірках безпечності, да, то повинен стояти молоток для аварійного виходу.
Стандарт, так, да? А що це таке? А вперед-назад, да?
Це реверс. Це у нас виходить управління е, інформаційним монітором, щоб переглядати параметри і, і виставляти пар, параметри.
Що там нам надо?
Так, да. Тут ми можемо бачити витрату палива на гектари, на години. Ну, опять же, на гектари рахує тільки тоді, коли у вас задано точка, е, від чого починає навігація рахувати оброблені гектари. Тобто, чи це від опускання знаряддя, чи це від швидкості. Тобто ви самі виставляєте точку, від якої почнуться рахуватися гектари.
Це ж теж, виходить, гідроциліндр, ну, навіска, да?
Так, так.
Це щось. Це лі... наві... ці ж гідропа...
Це, це, це також, да.
Гідро...
Тобто можна викидати на оці клавіші гідравліки, а можна для зручності керування, щоб, скажімо, руку постійно не с- не смикати, ви положили руку на джойстик і повністю виставляєте, скажімо, ту пару, яка потрібна на, на ці клавіші.
Так, удобно. Джойстик такий. Ну, трактор хороший. Як з виду, так і внутрі. Скажу я вам так. Класно. Глуши. Посиділи, хватай, на том спасибо. О, двері широкі. Це теж є комфортно.
Колесо таке, як я з рістом. І ось задня навіска. Все, все цивільненько. Ну, бач, тут чотири гідропари виходів. П'ять, йомай, п'ять.
п'ять гідровиходів плюс гідро... третя точка гідрофікована, щоб не вінти крутить, а ти флажками підсмикав третю точку.
Да, це, от, ти за це ж кажеш?
Да, да.
Да, це центральний винт, звісно, за, циліндр, вірніше, замість центрального винта, класна тема. Особливо з, наце, з навісними агрегатами. І отакий є катрос. Мощний, прицеплений. Зачетна техніка, нове, нове є нове, але, але є але. Освітлення просто
На ледах.
три, шість. Да, навіть ось сюди. І то продумали, і то зробили. Класний циганський трактор для малого фермера. <laughs> В кого сто до ста гектарів землі. Шучу. Звісно, це все шучу. Так що такий коротенький огляд даного трактора. Так що дякую всім за увагу, всім пока.